Ой-ой-ой-ой-ой. Надо бігом бігти. Роза, що таке? Куди ти біжиш? Поні, встань. Та просто ми з Катєю, Хайді і Дженніфер записані на манікюр, а я забула, тепер надо бігом бігти. Бо скоро вже наша черга. А, ну біжіть, біжіть. Поні, встань. Мяу. На манікюр? Мама, я з тобою. Ой. Та, я з тобою. Та ні, це не для дітей. Ну, не шуткуй так. Це вже. Ну, я правда і так запізнююсь. Ні-ні-ні-ні-ні, на манікюр. Ми теж підемо. Я согласна з Мією. І я. О, і я согласна. І, ну, короче, давай, ми теж йдемо. Та ні, це я не можу вас взяти, це ж манікюр. А дітям не роблять манікюр. Ну, хоча б ногті хай там покрасять, пофарбують. Не знаю, пішли спитаємо у Каті, Хайді і Дженніфер. Пішли. О, ура! Катя, ти що, теж забула? Ой, ти мене злякала. Що забула? Я нічого не забувала. А мені здається, що забула. Що? На манікюр сьогодні іти. Ой. Точно. А на що ти малишок взяла? Вони напрашувалися йти з нами. Та ну ні. Я вже пробувала відговорювати, вони ніяк не хочуть. Хотять йти. Не знаю. В Хайді і Дженніфер треба щось спитати. Ну, я взяла, там їм просто ногті пофарбувала обичним лаком. Звичайним. Ну так. Ну, пішли ще в Каті. Ой, якої Каті? Хайді і Дженніфер спитаємо. Да, пішли. І малишки, йдіть з нами. Да. Вони ще й їдять. Тоже нічого не помнять. А що нам не можна їсти? І що ми маємо помнити? Ми все помнимо. Ні, десь ви не помните.
І що це? Манікюр сьогодні на 15:00. А ви забули. Ну і всі остальні забули. Точно. Надо йти. Ой, а для чого ви малишок взяли? А ми напросилися. Щоб манікюр зробили? Угу. Ну, ми розрішили їм, а ви розрішите? Ой, даже не знаю. Ну, їм тільки легенький манікюр обичним лаком для нігтів можна зробити. Ну так то, в принципі, да. Хай йдуть. Да, я теж думаю, хай йдуть. Ура, у нас самі лучші сестри на світі, ура! Пішли, у нас 20 хвилин є. А якщо не спішайте, то там півчаса нам надо, наверное, на автобусі, на машині, на чому-небудь надо їхати бігом. Да, а то я хочу, щоб мені манікюр зробили. Всі ми хочемо, щоб нам зробили манікюр. Ну все, поїхали. Все, поїхали. Роза, вставай. А для чого ви малишок взяли? А ми напросилися. Щоб манікюр зробили? Угу. Ну, ми розрішили їм, а ви розрішите? Ой, даже не знаю. Ну, їм тільки.